Здається, взяти півмата займає.
Вообще. Ілюха!
Ілюха, давай!
Ти не бий його підсаком.
<laughs>
Ти мене вітала.
Хочу привітати з рибкою.
Моя дівчинка вітала, татко.
Дві витягнув ти.
Коли? А, карасика ти рахуєш?
Карасика і того.
Ха-ха. І тут, блін, не до рибу.
Що? Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали ловити на мальовниче озеро Баунті. Сьогодні наша ціль — побити декілька рекордів і зловити 10 або навіть 15+. Сьогодні ми будемо ловити у третьому секторі. Монтуємо, у нас вже є тут зроблені готові
Що вони казали?
кілька штук поводочків. Скоро будуть готові наші вудки, будемо закидатися. Сьогодні будемо ловити з вами на прикормочку з коноплі, тигрового горіху і ліквіду тигрового горіху. Досить добре пахне. Будемо пробувати.
Пробуй на суп.
Метод Mix Bounty Fish Series Krill.
Пробуй на суп.
Прикольно.
Бери спочатку.
Будемо закидувати першу вудку 100 грамова.
Ви коли робите.
А ну, то щось геть маленьке вообще. Я його тяну, ну так легко.
Ну недооціни її, вона може йти на тебе.
А йо, та про що ти говориш? То щось, блін, грам 200. Та, то якась плотва. Красноперка. Що це?
То хоча б таке щось витягне.
Що це таке? Це карась, братан.
То карась.
Великий карась. Я ще такого карася не бачив.
Тянемо, друзі, з вами наступну рибку і цього разу надіємося на коропа.
Так, зійшла.
Пішла?
Поки ми, друзі, збирали палаточку, полетів. Тато тільки кинув, одразу полетів. Ну що?
Подумала, що зік. Подумала, що зік. <laughs> Зловили його в льоту, але не встигло впасти. Нормально, ні?
То, до речі, може, реально на зіг бере?
Може, а ми зараз заливали тою муттю.
Нам вже показалось.
Блять, з тою жилкою, то, конечно. Ну, а запуталась вона.
Може, в воду зайде? Підсічи поближче. Все у нас.
Я думаю, причина явна. Почекай, почекай, не забирай, може, ми розпутаємо.
Дві витягнув ти.
Коли? А, карасика ти рахуєш?
Карасика і того.
Ха-ха. І тут, блін, не до рибу.
Що?
Ілюха! Ілюха, давай!
Хай днями, хай днями.
Та ви жартуєте, вона зараз замотається. О!
Бери, бери, бери.
Давай, якщо не зможеш, Ілюха.
Друзі, поставили зігрів.
Добре, добре.
Щойно витягнув я амурчика такого.
Домовилися, я поговори потім. Весь будь чемно. Добре, дякую, наберу вас.
Великого зараз будемо важити кілограм, певно, на 10.
Гарного дня. Па-па.
Здається, взяти півмата займає.
Вообще. Вообще. Таке швидко. Перший амур нас на шарі.
Перший амур 10 кілограм.
Я з ним в воду зайду. Ну, тримай телефон.
Я теж хочу з ним зайти.
Чекай, чекай, тримай.
Я хочу його погладити на той.
Погладь, погладь. Давай, маленький, набери, набери.
Тримай свій телефон, щоб я не той.
Знімай, як я буду його випускати.
Турбіна. Всі на емоціях, мені нарешті пішов амур. Ми думали, що на зігрік, але не на зігрік. Зігрік центральний був. Ще стоїть. Хоч сьогодні було кілька сходів, але все одно отримали купу емоцій. Особливо я, в мене мій big fish.
Той же ж сектор, тільки закинув.
Та сама вудочка.
Амури підійшли.
Ні, тепер чорний.
Я?
Ну, поки що є.
Як? Ого.
Я просто підпустив крапель під берегом, бо воно жало дуже. Ти підтяни собі. Не, карпік.
Ой-ой, який малюк.
Та нічого не мальок, він в воді просто. Нім, забери підсак. Він. Та ти не бий його підсаком по голові.
<laughs>
<laughs>
А ні, нормальний такий.
Золотистий.
Десь такий на 4. Красунчик наш. Так з підсака. Кілограма 4.
Такий золотистий красунчик. Рости.
Красота у нас тут. Тут ми в'яжемо все, кріпимось. Зараз я повідочки в'яжу. Я не можу показати. Тут закидаємося. Перемотуємо, вимотуємо вудочки. Ано.
Зік пішов?
Там у нас є палаточка, готова, якщо буде дощ, почуваємо. Нема. У них нема, у нас є. Паровозик такий.
Паровозик.
Тримай, як потягнеш. Треба якісь шоти мати класні. Що там по відчуттях?
О, тут щось велике. Бачиш, коли я беру плавно, не підсікаю, все працює.
Тянемо наступну рибку.
Як треба. Чекай.
Моя. Чи твоя? Так, короче. Змагається крапель?
Смачненьке змагається. О, друга палка їде. Клади. Бери, бери, бери.
То ти маєш?
Є. Є.
Та дає.
Ні, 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 вниз, вниз.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Все.
Піднімаємо.
Йо, аж спина змучила. Та ні, певно, трохи є, кілограм 5 є.
Ну, зараз важимо.
Кілограм 5-6 є.
6 нема. Ти пам'ятаєш, який тоді на 6 був твій?
Ну да, на 6 був коник конкретно. Але класно.
4505.
Емоції мені дав.
Да, 4505.
Тут, до речі, рідко, тут попадається або 3-4, або вже якісь більші варіанти. От таких середнячкових рідко. Правда? Ну.
Привітати хоче.
Ти мене вітала.
Хоче привітати з рибкою.
Моя дівчинка вітала, татко. Вітала.
У 6400, значить, кілограм той.
6400.
5400.
Ну, 5,5.
5400. Нічого такий.
Ну, зараз не переживай.
Ми вже потрохи збираємося їхати додому. Сьогодні була невимовно прекрасна рибалка, і день вдався на відмінно. Я зловив свою першу рибу 10+, і разом в наш підсак потрапило під 50 кілограм риби. Всім спортивним рибакам хочемо порекомендувати ловити на озері Баунті. Це мальовниче місце ні з чим не зрівняється ні по краєвидах, ні по кількості риби, яку можливо зловити. Ну а ви, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайк, щоб не пропустити нових відео.